Доброго ранку. Шановні колеги, починаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, етики, законності, правопорядку. На порядку денному у нас чотири питання. Всі вони перед, знаходяться перед вами. Є якісь запитання, пропозиції інші?
Немає.
Немає. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за, прошу. Проти, утримався, одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг.
Даним проектом рішення пропонується по трьох послугах соціального характеру внести зміни відповідно до норм законодавства у назву, ну і відповідно інформаційні технологічні картки. Три послуги там вони перелічені у проєкті рішення, спрямовані на там, послуги для дітей з інвалідністю, в общем, соціальний характер.
Все зрозуміло? Є питання?
То я не бачу переліка, де він додається.
Додаток десь.
Додаток.
Там іде три послуги в назвах, ото чотири сімнадцять, ну, дайте.
Ага.
Ось іде перший ідентифікатор сім тридцять два, це забезпечення направлення на комплексну реабілітацію осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю і так далі, там велика назва. сім тридцять чотири – це видача направлення на забезпечення технічними і іншими засобами реабілітації осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. І сім п'ятдесят два – це забезпечення направлення дітей з інвалідністю на ре-, до реабілітаційної установи для надання реабілітаційних послуг. Ну і відповідно вносяться зміни до переліку адміністративних послуг, в тому числі по розділу вісімнадцять, це ветеранам надання адміністративних послуг, а саме призначення виплати щорічної разової грошової допомоги ветеранам і жертвам нацистських переслідувань та призначення разової грошової допомоги до Дня Незалежності України. Отак.
Є ще питання? Ми ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Друге, наступне питання про згоду на перетин державного кордону України.
Надійшло запрошення на ім'я секретаря Ради щодо участь від посольства Нідерландів на участь у презентації муніципального енергетичного плану, який наша громада розробляє в рамках співпраці якраз з урядом Нідерландів. Візит відбудеться в кінці жовтня, тому оскільки я, я являюся ще депутатом Ради, для перетину кордону в рамках виконання своїх повноважень треба і погодження на перетин кордону як депутату Ради. Тому у проєкті рішення підготовлено надання дозволу на перетин кордону з врахуванням доїзду до Амстердаму і повернення до України.
Не буде заперечень.
Ні, не буде.
Не буде.
Тільки умова, щоб
Умови те саме, щоб повернувся
поверну, повернувся з
Щоб мир був, да?
ні, ні, і за тим самим е, пироженки привезти.
результатами.
Кого?
Пироженок. Ну, пироженки там смачні.
А, а, та...
Магнітик. Магнітик, магнітик, сувенір нашої гостинності.
Ставлю на, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про погодження припинення виконання рішення суду. Тетяна Івановна.
Це до нас надійшло м, клопотання з прокуратури. У нас на виконанні перебуває рішення суду, ну, також прокуратура зверталася в інтересах Менської міської ради про стягнення упущеної видаги- вигоди із ВАТ «Менський завод продовольчих товарів» у сумі шістнадцять тисяч триста гривень. Це виконавче провадження тягнеться з дві тисячі сімнадцятого року.
Це?
Ну, його неможливо стягнути ці суми, оскільки ВАТ «Менський завод продовольчих товарів» фактично не діюче підприємство, воно залишилося тільки у реєстрі, ну, щось вони його туди не включають, ну, опять-таки, оскільки їх є борги. Плюс е, майна, на яке може бути накладено стягнення, в їх нема. Виконавці не давали, нам його вже повертали разів п'ять, ми його знов туди перес- передаємо на виконання. Е, Проведено виконавцем обстеження на території, єдине, що на місці засолочного пункту наявні лише залишки фундаменту. Ну, то оцінити його і виставити на продаж неможливо. Ну, навіть якщо ми будемо дуже наполягати на його оцінці, то вони запропонують оці руїни передати нам у комунальну власність. Ну, я думаю, нам вони також абсолютно не потрібні. І прокуратура звернулася з клопотанням, щоб ми погодили припинення виконання наказу господарського суду з даного питання і погодили, ну і повідомили прокуратуру про можливість зняття з контролю виконання даного рішення суду. Я ж кажу, шансів, що воно буде виконане, нема.
Ну,
Ну, воно може так тягнутися до безконечності, тільки ну, нікому воно
ну да.
Не така велика сума.
Конечно. Да.
Велика сума сімнадцять тисяч.
шістнадцять триста.
А вона сума ця не росте, бо я знаю виконавчій службі, воно там сказати, ні.
Ні. Ні. Не росте ця сума, це, ну, не те, це не штраф.
М.
Підтримуємо.
Да.
Ми підтримуємо проект рішення.
Ставлю на голосування, хто за. Проти, утримався, прийнято одноголосно. І, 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 і.
Останнє питання.
Мобілізація.
Про внесення змін до програми виконання заходів з мобілізації призову на строкову військову службу на території населених пунктів Менської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки.
Ну, уже, у нас вже є розпорядження начальника Р В А щодо того, щодо створення пунктів оповіщення і організації відповідної роботи в населених пунктах Менської громади. Але за час виконання цієї програми за дев'ять місяців ми майже вибрали весь кошторис, тому у нас як мінімум виникає потреба по програмі у збільшенні кошторисних призначень. Самі кошти ми будемо додавати на позачерговій сесії наступної п'ятниці. Тобто основна зміна, <clears throat> яка стосується саме цієї програми, це збільшення кошторисних призначень по, ну, для того, щоб підвозити мобілізованих людей до пункту збору.
Мгм.
Орієнтовно планувалося десь на двісті тисяч, начебто так, так і залишилося, я це питаюся. Да, наче на двісті тисяч.
Прошу голосувати і підтримати проект рішення.
Це я так понял, на, то- на, на топливо надо і.
Да, на, на підвозі.
Да, ми вже шістсот тисяч на топливо вже виділили. Плюс п'ятдесят тисяч там буде окремо для Т Ц К. Бо вони будуть вже мобільні групи їздити по громаді, то п'ятдесят тисяч буде на Т Ц К і плюс подвози, те, що Леонід Львович автобусами возить, їм також треба ж відшкодування.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо, підтримуємо.
Прийнято одноголосно. А це не, не розглядаємо?
Це питання просто розгляньте.
Не розглядаємо, рішення. Просто я.
А ну.
Ну, на комісію надійшло е, звернення Корюківської окружної прокуратури, подання Тетяна Івановна. Прошу вас.
Дивіться, надійшло подання Корюківської прокуратури, яке пов'язане, ну, в порядку частини три статті шістдесят п'ять один Закону про запобігання корупції за фактом порушення законодавства про запобігання корупції, а саме несвоєчасне подання декларації депутата Менської міської ради Остапенка Віктора Павловича. Він декларації, які були, ну, які ми подавали за двадцять другий і двадцять перший рік, ми повинні були подати до тридцять першого, здається, до першого березня, він їх подав там на, ну, на двадцять, мабуть, днів пізніше. Просто, ну, невірно зрозумів законодавство.
Угу.
Рішенням суду його звільнили від адміністративної відповідальності, обмежившись усним зауваженням, провадження в справі закрили. Але ж прокуратура подала подання саме, щоб На міську раду вони вимагають провести службове розслідування для встановлення причин та умов, що сприяли вчиненню адміністративного правопорушення, та притягнути винних осіб до дисциплінарної відповідальності. Ну, ті, хто допустив, скажімо так, порушення, не тільки Остапенка Віктора Павловича. Е, У нас, відповідно до положення про постійні комісії Менської міської ради, питання щодо дотримання вимог антикорупційного законодавства депутатами міської ради, в тому числі контроль за поданням депутатами декларації, це повноваження саме комісії з питань регламенту, етики, законності та правопорядку. Е, п- Порядок проведення службового розслідування передбачає, що службове розслідування може бути проведене виключно щодо державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, тобто працівників міської ради. Депутати, ну, мають окремий статус, вони не є посадовими особами. Законодавство не передбачає жодного проведення службового розслідування як щодо депутатів, так і щодо постійної комісії. Тобто, ну, тут е, прокуратура. У міській раді є уповноважена особа з питань запобігання корупції, це я, але мої повноваження поширюються виключно на е, посадових осіб, на працівників міської ради. Щодо депутатів я не є відповідальною особою, тобто, ну, це також Трохим функції.
Мгм.
А, ну, тобто провести службове розслідування, як вимагає прокуратура, в принципі, ну, законодавство не передбачено, і це буде порушенням законодавства, якщо ми попитаємося проводити службове розслідування щодо комісії. У зв'язку з цим, ну, пропоную просто взяти до відома дане питання розглянути, а також, ну, комісії посилити роз'яснювальну роботу з депутатами, хоча перед, ну, скажімо так, коли кампанія декларування була, всім депутатам на засіданні сесії пояснювалося.
Попереджали, да.
Да. Ну, але в нас є це випадки ще м, Федорченко Аліна, вона не подала декларацію, по-моєму, теж за останній рік, бо вона вже, ну, вважала, що вона не депутат, хоча їй ще й не припинили повноваження. Я думаю, наступне буде по ній.
Зрозуміло.
Але, шановні колеги, члени комісії, е, нас це все зобов'язує і не звільняє від відповідальності за те, що ми посилили роботу
Ну, взяли до уваги це на, на подальше.
серед депутатів, серед депутатів, да.
Да, можливо, за деякими депутатами треба взяти окреме шефство.
Да. Так що нас ми поручимо Катерині Олексіївні, як саме
Угу.
Відповідальний.
відповідальної особи серед членів нашої комісії. Я думаю, що таких е, випадків в подальшому
Не допустимо.
не, не буде допущено.
На списочок.
Будемо постукувати депутатам некоторым.
Контроль.
Я своїх працівників сідаю, оце двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, просто перевіряю по, держ- по реєстру, хто подав, хто ні.
Да.
Бо бувають випадки, коли от навіть людина, да я подала, кажу, так ну в реєстрі нема, вона, ой, навірно, щось не донажала в процесі.
Ну да.
Ну, я вам скажу більше. Це ж не обмежений те- термін там місяць, навіть тижнем чи там е, трьома. Тобто є три місяці, Тобто за три місяці вже можна знайти час.
На три місяці. Ну, я ж кажу, що тут, тут, тут була ситуація, коли туман він каже, так я ж подав, кажу, так, ну, оцю декларацію ви подали до першого квітня, а оці треба було на місяць раніше подати.
Да. Да.
Він так, ну, а він думав, що всі три треба подати разом.
Да.
Він так і зробив.
Ну, понятно, що війна, це все багато хто і не знав, як подавати.
Тобто якогось умислу на неподання в його не було, він був впевнений, що він зробив все правильно, наскільки він зрозумів.
Да, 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 да.
Ну, чому суд і закрив провадження.
Да. Ну, ми зобов'язуємося посилити роботу у цьому напрямку.
Я ще хотів би вас попросити, якщо буде якісь зміни у цьому, д- доводити нові зміни, вдруг там якісь вони,
Да.
Це вони доводять.
Ну, да, ну, я
Да.
по- вони пос-
буду все, все
Завжди доводять.
постійно.
В цьому плані завжди воно, да.
розказуємо на сесії.
То есть і терміни, і так далі.
Ну, зараз форма декларації дуже зручна, там фактично по кожному розділу все прямо там описано, що як робити, і дані для декларування тут же можна підкачати і благополучно перенести. Навіть НАЗК обіцяє, що до слідуючої кампанії декларування оці дані для декларації, які є в реєстрах, повинні автоматично туди підтягуватися.
Ага.
Перейти, ті, ті, що не міняються.
Тобто фактично треба буде відкрити, <laughs> посмотреть на це і подати.
Ну да. А то буває там.
Ну, єдине, що ну, там не буде під, ну, скажімо так, банківські, ну, якщо у когось там ну, рахунки в банках великі, воно не підтягнеться, бо це закрита база. Ну, якщо у когось вдома великі суми, або там хтось по- повинен декларувати оці ж не нерухомість, а іменно рухомі об'єкти, часи дорогі чи ще, то це не підтягнеться. А те, що нерухомість у реєстрах, те, що зарплата офіційна і все, обіцяють взагалі зробити.
Підтягнуться все.
Да.
Хорошо.
Так, будемо виключати, наверное,
Так що все, все.
Да.
трансляцію. Хай.
Так, ну що, всі питання розглянуті.
Розглянути.
Дякуємо за участь.
Будемо йти до сесії.
Тетяна Івановна.
Так.
Да.
Выключать.
А ну,
Выключать можно так просто.
Просто.
А, есть тут.
Есть.